146 дітей примусово евакуюють із 7 населених пунктів Покровського району на Донеччині. Так вирішила регіональна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій Донецької області. Причина – значне погіршення безпекової ситуації. Там тривають активні бойові дії і є реальна загроза життю та здоров'ю жителів, зокрема дітей. Йдеться про Удачненську громаду. Евакуацію дітей з їхніми родинами примусово проводитимуть із містечка Удачне, сіл Калинівка, Молодецьке, Сергіївка, Муравка, Новомиколаївка та Новосергіївка. Місцева влада визначила евакуаційні маршрути і транзитні хаби, у яких тимчасово розмістять родини з дітьми. З Удачненської громади дітей вивозитимуть із їхніми батьками або іншими законними представниками. Понад 1170 кілометрів – така загальна довжина фронту, де наші захисники стримують ворожу навалу. Про це розповів головком ЗСУ Олександр Сирський. За словами генерала, найскладніша ситуація на Покровському та Курахівському напрямках. А крім того, як твердить Сирський, росіяни значно посилили тиск на Краматорському, Торецькому та Времівському відтинках. А також третю добу проводять інтенсивні наступальні дії в Курській області. Головком підтвердив, що ворог активно застосовує підрозділи армії Північної Кореї. Зокрема, як повідомили сили спеціальних операцій, в Курській області знищено півсотні військових із КНДР і майже стільки ж поранено. Олександр Сирський сказав, що 7 регіонів мусять прискорити зведення фортифікацій. Генштаб ЗСУ тим часом повідомляє про 88 бойових зіткнень за добу. Як розірвати ворожі кліщі, щоб навчитися оперативно вириватися з охоплень, що їх уже традиційно влаштовують росіяни, українські захисники опановують нові тактики ближнього бою. Такі вишколи відбуваються постійно. На одному з них побувала знімальна група ТСН. Більше про сучасні методики та їх складнощі кореспондентка Ірина Кондрачук розкаже.
Спершу ніж вийти на умовне поле бою, вони повторюють теорію і відточують роботу зі стрілецькою зброєю без куль. Аби згодом розділитися по парах, зарядити магазини і відкрити вогонь по умовному ворогу. Бійці рухаються синхронно, нога в ногу. Стрілецький вогонь контролює інструктор, який йде позаду. Вони стріляють на ураження за наказом.
Застрели його! Контроль! Не висувайся! По-сомалійськи.
Він рахує і записує кількість потраплянь у цілі. Це ймовірні противники, які чатують на різній висоті.
У вузьких бліндажах, хаосі, на адреналіні втримати контроль дедалі важче, пояснюють армійці. Їхнє завдання тут – увесь час наступати разом. За легендою, цю траншею щойно частково звільнили, і зараз ці хлопці мають її якнайшвидше зачистити. Подібні бої у довгих фортифікаційних спорудах – одні із найскладніших для піхоти, пояснюють досвідчені військові.
Бійці не знають, що, наприклад, йде за поворотом. Їм потрібно відпрацьовувати все максимально чітко і максимально швидко і реагувати на зміну обстановки. Тобто це обмеженість видимості, і неочікуваність.
Цей вишкіл проходять ті, хто вміють воювати. У своїх підрозділах вони інструктори, тут – учні.
Це курси підвищення кваліфікації інструкторів, завдяки яким наші інструктори можуть доводити до війська такі дії наступальні, тобто навчати їх. Програма адаптується до сучасного ведення війни.
Після 2 місяців навчань засвоєні знання та досвід ці інструктори повезуть до бойових частин, де навчатимуть вже своїх підопічних.
Чисто! Хорошо, траншея наша!
Пояснюють, це допоможе швидше перейти з оборони до контратак. Ірина Кондрачук, Денис Чиш, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Запобіжка для комбрига. Сьогодні Тернопільський міський районний суд обиратиме запобіжний захід для командира 211-ї понтонно-мостової бригади полковника Олега Побережнюка. Напередодні йому оголосили підозру у кримінальному провадженні про зловживання службовим становищем. Як з'ясували правоохоронці, солдати 3 місяці будували для командира хату в селі сусідньої Хмельницької області, хоча в той час за документами начебто були відряджені до зони бойових дій, отримуючи за це зарплату та бойові виплати. Четверо будівельників загалом одержали майже мільйон гривень. Тепер полковнику загрожує до 6 років ув'язнення. Справу Миколи Тищенка вже розслідувано і скеровано до суду. Про це відзвітували в Державному бюро розслідувань. Щоправда, в новині на офіційному сайті прізвище скандального нардепа не називають, але от з контексту стає зрозуміло, що йдеться саме про Тищенка. Нагадаємо, 20 червня в місті Дніпро Тищенко з кількома охоронцями напав на військового з дитиною. Слідство трактує це так, цитую. «Група осіб за вказівкою народного депутата України протиправно позбавила волі потерпілого учасника бойових дій, його утримували протягом певного часу та завдали тілесних ушкоджень». Кінець цитати. Згодом у квартирі нардепа відбулися обшуки. Під час слідчих дій він розбив свій телефон, кажуть, аби не надавати його як речовий доказ. За 5 днів після інциденту в Дніпрі Печерський суд Києва відправив Тищенка під домашній арешт. Відтоді цей запобіжний захід подовжували ще двічі. Тепер слідство завершено, справу скеровано до суду. Санкція статті передбачає позбавлення волі строком до 5 років.
Сучасні операційні на колесах, які розгортаються лише за годину. Це українська розробка, яка вже рятує життя наших військових на фронті. Мобільні стабілізаційні пункти працюють автономно, без прив'язки до електро- чи водопостачання. І все це завдяки команді інженерів та медиків. Як їх конструюють та як долучитися до порятунку захисників, кореспондентка ТСН Марічка Кужик зараз розкаже.
Це пересувна операційна біля самісінької лінії фронту. Тут саме надають першу допомогу пораненому бійцю. Від того, наскільки вчасно і якісно це буде зроблено, залежить його подальша доля. Не втратити дорогоцінний час допомагають мобільні стабілізаційні пункти.
Все, братику, я зробив, все, все, все. Все, все, боліти не буде.
Цей мобільний стабпункт – унікальна українська розробка від проєкту Keep Life. Зовні нагадує вантажівку, а от всередині – хірургічне відділення на рівні сучасних лікарень. Ось у цьому приміщенні відбувається його виготовлення. Це початковий етап. Морський контейнер перетворюють на операційну.
Складається це з трьох компонентів, умовно кажучи. Це сам модуль, який ми переробляємо з 20-футових контейнерів. Це машина, яка може бути як звичайна вантажівка 10-тонна, так і повнопривідна машина, в залежності, де вона має експлуатуватися, і від медобладнання.
На виготовлення повноцінного стабпункту йде близько 3 місяців. Перші модулі вже працюють на фронті, їх розгортають за годину, тоді як стаціонарні пункти потребують днів на облаштування. Ця мобільність рятує життя в умовах динамічної війни.
Щодо пацієнтів, якщо ми їх там десь ношами заносимо в якийсь там напівпідвал чи там напівзруйнований будинок, який ми назвали стабілізаційним пунктом і пристосували його, так? І коли ми працюємо на базі, грубо кажучи, мобільного стабілізаційного пункту, який нічим не відрізняється від там хірургічного блоку, ну, це є зовсім різні речі.
Вартість одного такого модуля близько 9 мільйонів гривень. Він може працювати цілодобово, у розгорнутому стані його площа збільшується удвічі та вміщує 2 хірургічні бригади. Тут є усе необхідне медичне обладнання.
Його основна перевага – повна автономність. Тобто це хірургія, яка може працювати впритул до лінії фронту без локального приєднання до електро- та водопостачання.
Тут ми можемо працювати там по 12 годин, інколи 16, а інколи взагалі добу, і інколи 2 доби без перестанку. Моя передова хірургічна група, власне, в ньому працювала. І далі пішов етап вже покращення. Тобто, виходячи з практики того, як ми напрацювали в першому пункті, подобається, не подобається, які є плюси, які мінуси, вносили корективи.
Зараз такий стабпункт може допомогти півсотні пораненим за добу. Потреба, на жаль, не зменшується.
Всі втомились вже від війни, у багатьох поопускались руки, але наша команда руки не опускає, і У нас війна 24 на 7, тому дуже багато родичів і знайомих воює, тому ми знаємо, для кого ми це робимо, і у нас руки ніколи не опустяться до кінця війни.
Допомогти виробникам можна за QR-кодом та реквізитами на сайті ТСН. Такий стабілізаційний пункт потрібен кожній бригаді, а їх понад 300. Марічка Кужик, Андрій Попович, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Російським військовим не місце в країні. Про це заявила нова влада Сирії. Як наголосив речник перехідного уряду, якого цитує Євроньюз, після падіння режиму свого союзника, диктатора Асада, Москва має переглянути присутність на сирійській території, а також власні інтереси, та взяти на себе ініціативу звернутися до нової влади, щоб показати, що вона, цитую, не має ворожнечі із сирійським народом. Заява пролунала на тлі зусиль Москви знайти спільну мову з новою владою Сирії, аби зберегти свої військові бази. Йдеться про авіабазу Хмеймім біля міста Латакія та військово-морську базу Тартус на узбережжі Середземного моря. Їх країна-агресорка наразі не залишає, однак евакуює персонал і техніку із сирійської території. 11 днів тому диктатор Башар Асад, який успадкував країну від батька, втік із Сирії до Москви, прихопивши з собою мільярди доларів. Перехідний режим у державі забезпечують бойовики угруповання Хаят Тахрір Аш-Шам. В ООН і низці західних держав його досі вважають терористичним, хоча від радикальних злочинів його члени останнім часом відмовились.